Доброго ранку, мої маленькі, допитливі друзі! Я рада знову вас всіх вітати в нашій постійній рубриці «Знавці природи». Сьогодні, малята, ми поговоримо про природу нашої України, про її красу та особливості. Тому я пропоную уважно послухати загадку. Кругом вода, а напитися не можна. Що це, діти? Так, це море. Землі нашої країни, України, омиваються морями. Їх у нас два – Чорне та Азовське море. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорослі. Також в морях водяться різноманітні риби. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Багато хто з вас влітку їздить на відпочинок до моря. Але відпочивати ми з вами можемо і на берегах інших водойм. А на яких саме? Послухайте ще одну загадку. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Що це? Так, дітки, це річка. В Україні протікає багато річок і струмків. У кожної річки своя дорога. Взимку річки скуті льодом, але під ним тече вода. Річки – це народне багатство. З давніх давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. Тепер на великих річках побудовано електростанції, які дають електричний струм. Найбільша річка України – це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славиться ще унікальними природніми об'єктами. Ось послухайте наступну загадку. Ну, звичайно, це диво. Ось вже котрий вік, навіть самим жарким літом на її вершині сніг. Що це, діти? Так, це гори. Ось погляньте, тут зображено гори України. Це Карпати і Кримські гори. В Карпатах є хвойні і листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи. Також в Карпатах є багато будиночків для відпочинку і санаторіїв, в яких оздоровлюються люди.
Кримські гори біля Чорного моря. Тут є печери, глибокі колодязі, озера, джерела. Ще на Україні є унікальна жива природа. Ось послухайте наступну загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий. Що це, дітки? Так, це ліс. Дуже багата рослинність в Україні. Є ліси листяні, хвойні і мішані. В лісах росте багато дерев, кущів, трав. А ще ліси багаті їстівними грибами. Багата природа і тваринним світом. Ось така в нас чудова країна Україна. Сподіваюся, вам сподобалася наша подорож Україною та дізналися для себе багато нового. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступного понеділка.